Вітаю вас, діти! Погляньте, як гарно за вікном. Ходить осінь рідним краєм, в позолоту все вбирає. Якою порою ми називаємо осінь? Правильно, золотою. Це означає, що осінь красива, чарівна. А знаєте, що ще в народі називають золотим? Це працьовиті руки, що також творять справжню красу. І саме про такі золоті руки майстрів, про їх дивовижну творчість у нас сьогодні і піде мова. А спочатку, діти, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – просить Юрась. Бабусини руки стали ліпити голуба. Ось і з'явилися крила, ніжки, а руки в бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести від них, наче вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його і їсти шкода. Білий, пишний, немов би ось-ось злетить. «Бабусю, – питає Юрась, – чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» Якби в мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба, тихо сказала бабуся. Діти, про що ви дізнались з оповідання? Якими були на вигляд руки бабусі? Яке диво зробила бабуся своїми руками? А зараз спробуйте поміркувати, що відчував Юрась, розглядаючи спеченого голуба? Чи можемо ми руки бабусі назвати золотими? Та чому? Яке ставлення викликає у нас бабуся? Поясніть свою думку. Отже, діти, бабуся своїми руками не просто спекла хліб. Вона зуміла створити маленьке диво, виліпивши пташку, схожу на живу. У цьому майстерність і творчість бабусі.
І неважливо, що за роки, прожиті в праці, її руки почорніли і вкрилися зморшками. Бабусині руки золоті, адже вони вмілі, старанні і працьовиті. Ми захоплюємось бабусею як майстром своєї справи, вклоняємось їй як людині-трудівнику. Український народ – це народ-митець, народ-майстер. Багато традиційних народних виробів ми вважаємо витворами мистецтва, тому що їх зробили дійсно золоті, творчі руки. А видів такого мистецтва існує чимало. Ось зараз ми пройдемо з вами на виставку народного мистецтва, де багато гарних і цікавих речей. Ми вже з вами говорили про роботу гончарів та гончарства. За допомогою шматка глини гончар створює унікальні вироби. Ось розгляньте вироби гончарів. Дивовижна пташка, кумедний баранець – це народні іграшки, робота золотих рук гончаря, як і глиняний посуд, прикрашений розписом. Розпис – це окремий вид народного мистецтва. У давнину розписували не тільки предмети посуду, прикрашали розписом іграшки, печі, у техніці розпису створювали картини народні художники. Особливо відомий петриківський розпис. Погляньте на зразок такого розпису. Що ви бачите на ньому? Які кольори використав майстер? Чи подобається вам цей малюнок? Розгляньте петриківський посуд. Чи справді він незвичайно красивий? Окремий вид розпису – писанкарство. Кого ж залишить байдужими наші писанки, барвисті, яскраві, прикрашені символічними візерунками? Їх автор – умілець-писанкар. Українська писанка не просто святкове великодне яєчко, а й своєрідний символ України. Тому гості нашого краю часто везуть, повертаючись додому, дивовижні писанки, як сувеніри. А у Коломиї існує музей писанки.
Ще один вид нашого народного мистецтва – вишивання. Які вишивані роботи ви бачите на малюнках? Сорочки, рушники, скатертини. Вишивальниці такі дива виготовляли за допомогою голки та кольорових ниток. Рушники та сорочки-вишиванки – це гордість України, наші обереги. Без них не обходиться жодне народне свято. До давніх ремесел ми відносимо різьблення та плетіння. Резьбярі працювали з деревом, і шматочок дошки перетворювався на чудову скриньку або навіть на мереживо дивовижної краси. А вироби плетіння виготовлялися з лози та рогозу, болотної рослини. Ось ви бачите лозяні пляшки, вазочки, миски та навіть черевички. Український народ завжди з повагою відносився до працьовитих людей. Про це свідчать народне прислів'я, що вшановують працю. Ось послухайте, де руки й охота, там спора робота. Це означає, щоб добре робилася справа, треба мати умілі руки і бажання працювати. Інше прислів'я – справа майстра величає. Це означає, майстра шанують, поважають за його працю, за зроблену справу. Золоті руки гори вернуть. Це прислів'я означає, тому, в кого руки працьовиті і умілі, вдається багато справ зробити. Щира праця мозолева. Натружені руки свідчать про працьовитість людини. А зараз, діти, я пропоную пограти в гру «Що зайве?». Я буду називати групу слів, а ви повинні визначити із них слово, що не належить до даного ряду слів. Тож починаємо. Писанкарство, вишивання, різьблення, прання. Що тут зайве? Правильно, зайве слово прання. Це просто праця, а решта слів – види народного мистецтва. Наступна група слів – глина, лоза, голка, тканина.
Перевірте себе. Слово голка – це знаряддя праці, а решта слів – матеріали. Наступна група слів. Різьбяр, лікар, гончар, писанкар. Перевірте себе. Лікар – фахова професія, а решта слів – професії народних умільців. Кошик, глечик, горщик, свищик. Що зайве? Кошик – виріб плетений, а решта речей – глиняні вироби. Тепер такі слова: візерунок, орнамент, рушник, малюнок. Перевірте себе. Рушник – це виріб, а решта слів – види оздоблення, дизайну предметів, витворів мистецтва. Добре, діти, а зараз ми пограємо ще в одну гру, яка називається «Додай слово». Я буду починати речення, а ви повинні його завершити одним словом. Отже, починаємо. Ми щойно познайомилися з виробами українського декоративного чого, діти? Так, мистецтва. Вишивання, писанкарство, плетіння – це наші традиційні, правильно, ремесла. Працьовіті руки українських майстрів по праву називають якими, діти? Так, золотими. Молодці, малята! Наше заняття добігло кінця. Сьогодні на занятті ми з вами говорили про золоті, працьовіті руки. І неважливо, що в наш час ручну працю здебільшого замінюють машини. Справжніми витворами мистецтва, які найбільше цінуються і викликають загальне захоплення, завжди були і будуть речі, зроблені вручну. Тому вишивання, розпис та інші давні ремесла в наш час знову повертають свою колишню славу. Вироби наших умільців експонуються на виставках українських та зарубіжних музеїв. Вони стають найкращими подарунками і навчають нас пишатися своїми співвітчизниками, своєю батьківщиною.